Хто живий, виходьте на восьмий пінг. Задувка вохів була непогана, нас просто з двох сторін змяли.
Грифон мертвий.
Добре, вистояли, дуже добре.
Це що за...
Виходимо за ними. Танки одразу проривайтесь. Разом з альянсом, не сильно вперед. Slow push.
Дуже добре, дуже добре, мочимо. Ну, це все танки.
Непогано.
Блять, no, no, no.
Заходять на вас.
Да, дуже багато.
Зліва теж заходять. В пердоля переїжджаємо їх.
<laughs> Сука.
Розплітайтесь, розплітайтесь, бо зараз сон дадуть на всіх. Піднімаємо party buff, заїжджаємо.
Опля. Хорошо. А что такое?
Я ненавиджу цього боса.
Ничего страшного. А, вот тут стоим, просто стоим сейчас. Забегают короны. Принимаем корон просто поки що. Готовимося на мене давати торнадо і АОЕ. Вот сюди дивіться. Прям на мене. Торнадо, АОЕ. Дуже добре. Трошки назад, втікайте на бунстоун. На бунстоун втікайте всі. На бунстоун назад, всі назад. Проходим, проходим за мною, проходим. Оцих чуть-чуть подбили, но проходим, і нам треба наліво сюди просочитися. Пробіжать просто мимо них налево. Направо, сорі, направо. Просто мимо них направо пробіжать. Вам треба вийти направо. Треба вийти направо, щоб не стояти в цьому проході. Та отъебись ти від мене, блядь. А, окей, не виходять. Направо, виходимо направо, виходимо направо, хто живий. Хто на summon встає, просто типа, в защиті від ПВП пробігає направо.
Зараз не витрачаємо AOE, нам треба разом зайти і лупанути їх разочок. Є AOE, дайте інфу, луки.
Є.
Заходимо, даємо AOE більше направо від боса. Стоп, отмена, не даємо, не даємо, не даємо, вони відійшли, не даємо, все, отмена. Работаем просто со стороны по боссу работаем. Більше, більше, не підходьте до них, типа. Сто... А, біжим рашить, біжим рашить. Спригивайте вниз і в бочину їм даєте AOE. Спригивайте вниз і даєте їм в бочину AOE. Дуже добре, дуже добре, дивимося спину. Всі вниз спригнули, всі зараз вниз спригнули. Всі, хто наверху, вниз. Вас зараз здують просто. Супер, отлично. Заходим по ступенькам. Заходим по ступенькам, отут тут зберігаємо пацанов. Оцих от одиночок. Дайте інфу, коли будуть AOE ще одні.
Відкотилось.
Будьте готові, арбу.
Nice. Оцих танків треба взбрить зараз цим. Просто магією вирубіть їх. Нормально, все нормально. Відійдіть назад трошки, відійдіть, щоб вас не лупили зверху. Арба здохла. Отлично, стоїм. Підхильте, будь ласка, бо я щас помру. Дуже добре. Правих, правих, оцих добрать одиночок правих. Оцих всіх треба вирубити. Дуже добре, за мною забігаємо зараз. Назад, нет, назад, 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 назад. Відходимо, відходимо, там бігуть волки. По ступенькам поднялись. Поднялись по ступенькам. И вот сюда треба.
Механіка.
Джекова, сори.
Механіка та буде відійти.
Отмена, да, действительно механика. Стоим, стоим, стоим. Не, назад, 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 вони відійшли, назад, назад. Там тільки танки стоять, ми зараз просрем скіли. Арба. Назад, назад на беседку, хто може, назад на беседку. У нас турки закончились. Назад, назад на беседку, назад на беседку. Хильте, будь ласка. Дякую. Все, стоїмо на беседке. У нас самона нема, чекаємо просто дотікання. По босу встигли дати якусь вообще плюху чи ні? Yeah, I saw that, man, we don't have heals, I'm without heal as well.
Ром, кинь Resurrection.
I'm also without heal as well, I saw how you died.
Отам, де ти є, кинь Resurrection.
Отут поки стоїм, чекаємо. Поки стоїм, чекаємо. Хтось дав damage по босу хоч якийсь?
Та трошки да.
Угу.
Да, я вдарив кілька.
Так.
Дуже добре. Поки стоїм, чекаємо regroup, у нас тут три людини. Зараз саме головне не здохнути.
Sleep, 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 sleep.
Поїхали. Заходимо, заходимо, але у нас нема нічого. Дали AOE, відійшли. Дали просто дві задувки і відійшли. Арбалет законтрив. Відійшли назад.
Обратно на беседку.
Я Resurrect.
Супер. Стоїмо тут біля ступенек, біля мене, і работаем по одиночным целям. Я сдох.
Resurrection ще є.
Ай, сейчас я попробую. Супер, я встал тут. Заходимо направо, на беседки збираємося. Треба відійти на беседку і стати, типа, на ступеньки на хайграунд, на беседки, отам, де всі турки стоять. Фарба. Все, нас тут зараз задують. Відходьте назад.